Привіт! Сьогодні у нас Меловін в тридцять три питання від Люкс еф ем.
Привіт.
Раді тебе бачити, дуже гарно виглядаєш, свіженький такий.
Навзаєм. Дякую.
А який от ідеальний ранок для тебе?
<laughs> Прокинутись, <coughs> зрозуміти, що ти не помер, що ракета не прилетіла, що зе ес у молодці, Пе Пе О спрацювало.
<laughs> І вже слава Богу, да?
І це найприємніше, що може бути зараз в двадцять першому сторіччі, на жаль.
Слухай, тільки що перед тим, як ми включили камери, ти розповідав про те, що я просто в шоці. Людина сто двадцять один день без алкоголю обходиться. Чому я так дивуюся? В інші якісь часи це би було, напевно, нормально. Ми з багатьма зірками зараз спілкуємося і навпаки, ті зірки, які не вживали алкоголю, зараз, після початку війни, трохи ні-ні, та й оце от чуть-чуть, значить, пригублюють.
Знахабніли до алкоголю.
Що тебе заставило?
Значить, годі бухать, ребята, хватить.
Вже літа не ті, чи що?
Уже, уже літа зовсім не ці.
<laughs>
Я, я відчуваю ці двадцять шість років свої як е, якесь нове пере, переродження, переосмислення. І плюс е, просто розумієш, що алкоголь тебе під час війни, тим паче, під час великого стресу, він тебе ще більше вбиває.
Слухай, а ти що, так нормально закладував, чи що, що ти аж так прям е, кажеш, хватить, годі?
Ну, слухай, я, я, я напевно, міг би себе назвати алкоголіком в той час, да.
Та ладно. Ти що, це вечором вечірочка, зранку знову встав, ще чуть-чуть собі і знову пішло по колу?
Не повіриш, я просто не виглядав як якийсь е, е, негативний образ алкоголіка. Я був побутовим е, інтелігентом, понімаєш? Я нікому не грубив.
Стоп, то ти... В тебе були запої?
У мене були, слухай, запої. Я чув там історію навіть від е, Позитива, щось таке у нього теж було. Але я відчув, що з цим, ну, пора зав'язувати. Раз, це нічим тобі не додає здоров'я. А плюс е, ментальність. Мені здається, жити без алкоголю набагато ефективніше і цікавіше, коли ти пам'ятаєш кожен свій момент, кожен день. Е, ну, це клас.
А який алкоголь ти найбільше любив?
А, джин, віскі, ром.
Чистяком чи, чи калапуцяв собі коктейлі?
Вот іменно. Вот, напевно, якщо б я чив, пив би його чистяком, з льодиком, було б все файно. А так, коли ти мішаєш з колою, шмолою, соками, це просто гамно.
Жесть. А, а компанія помінялась от після того, коли алкоголь пішов?
Я змусив всіх перестати бухати.
Та ладно!
І оце клас, це прям самий циміс.
І люди повелись?
Мені здається, що ніхто не хотів втрачати мене. <laughs>
Ха-ха-ха-ха. На що найбільше зараз витрачаєш грошей?
Парфуми і десь раз в неділю якась прилічна сума на зе ес у.
А, на парфуми скільки в місяць ти можеш закупляти собі парфумів?
Я їх випшикую просто на себе, обливаюсь парфумами і, ну, скільки, Багато. Щас почнуть ці коментарі писати.
Скільки ти тратиш в місяць? Давай, ну не соромся. Ти ж заробив ці гроші, а не вкрав.
Скільки я трачу?
Ти можеш, ну.
Заробив, звісно, і ділюся з іншими.
Так, ти можеш сказати, поділитися.
Е, один парфум може коштувати десь п'ять-сім тисяч гривень.
То в місяць десь тисяч п'ятнадцять виходить.
Е, в місяць мені вистачає одного флакону на два місяці.
Одного флакону, що це в тебе за флакони?
Да. Я дуже...
сто, сто п'ятдесят мілілітрів?
сто мілілітрів. сто мілілітрів.
Слухай, ну ти такий якийсь, ти кажеш, ти поливаєшся дуже економно. У мене сто мілілітрів за місяць може тільки так полетіти. Який улюблений твій парфум?
Лукас три сімірки Black Gemstone.
Коротше, ви зрозуміли, з яким подарунком треба йти до людини на якісь події, да?
О, це да, да.
<laughs> Клас. А які твої найбільші слабкості?
Чрезмірна віра в людей, чрезмірна віра в те, що вони змінюються. Це як слабкість, так і якась внутрішня сила. З цим немає ніякого сенсу боротися, ти це просто приймаєш, розумієш, люди не змінюються, мать вашу, і харе себе тішити якимись ілюзіями.
Скажи мені, який от такий останній найбільший засранець тобі попався? Ти ж от, довіряєш людям?
Самі засранці – це самі близькі люди. Завжди.
Що було? Який був випадок такий, що тебе так...
Не люблю, коли люди... А, проходить час, ти з ними спілкуєшся, ти з ними дружиш, ти їх обожнюєш, а потім вони починають лити гамно за спиною. Це саме найслабкіше. І, напевно, оця моя слабкість – це любов до граблі. От постійно я вже стикаюся з цим неодноразово, ти наступаєш на ті ж самі граблі, кожен раз йдеш до психотерапевта, розказуєш. Сам мені подобається взагалі от історія психотерапевта в тому, що ти... От я приходжу на сеанс, і я, вона мовчить, а я їй розказую повністю все. Вона сидить, мене слухає і каже, ну, ви праві, ви праві. Знаєш, оця ситуація, коли з вас п'ять тисяч гривень. Типу, але ні, нормально. Психотерапія прям вирішує дуже багато якихось, якихось проблем. І я взагалі думаю, що якщо б у кожного українця був би свій психотерапевт, нація була б набагато здоровіша.
Яке останнім часом таке найбільше гамніцо за своєю спиною ти почув про себе?
Е, та я багато гамна можу про, про себе почитати і почути. Хейтери, коментарі — це... Е, мені, знаєш, що сподобалося? Я вирішив для себе створити систему, як ем, ем, менше реагувати на хейт. І коли я сказав це своєму психотерапевту, вона сказала, що це ноу-хау і це прям офігенна штука.
Так, і що це за рецепт?
Я просто представляю.
І захистила на цю тему дисертацію, так? <laughs>
<laughs> Треба патентувати. Я придумав таку схему, значить, ділюся. Берете, коли заходите в коментарі, якщо вам сильно вже треба щось почитати, і ставите себе в роль психотерапевта. І коли ти читаєш ці коментарі, ти одразу бачиш слабкості людей, ти бачиш, тобі не треба ставити діагноз, ти, ти не лікар, ти граєш в лікаря. Але ти одразу розумієш, чому людина це пише, чому її недолюбили, чому у неї в житті не було кохання, чому їй важливо когось обісрати в цей момент. І тебе це одразу не стосується.
Як твій камінг-аут вплинув на кількість концертів?
Ніяк не вплинув, слухай, це не вплинуло на концертну діяльність, слава Богу. Люди все ж таки у нас розумні.
А толерантність, звісно, бажає кращого, але ми до цього дуже стрімко йдемо. І якщо там порівнювати, там, не знаю, чотирнадцятий рік, тринадцятий рік, це небо і земля.
Клас. Скажи мені, ну, цей, ці знамениті поцілунки, їх бачила вся Україна і не тільки. Скажи, от чим відрізняється поцілунок з дівчиною від поцілунка з хлопцем?
Нічим. Абсолютно.
Ну, енергетика, напевно, там якась різна, мені здається, чи...
Ну, просто жіноча енергетика, чоловіча енергетика. Більше нічого такого. Ну, одні й ті ж самі губи, одна та сама полость рта.
<laughs> Окей. Скажи мені, ти готовий знятись оголеним в кліпі якомусь чи в кіно?
Коли я більше займусь своїм тілом, напевно, так, чому ні.
Є в тебе якісь табу в стосунках? В стосунках.
Табу, ну, напевно, те, що любить Філіпок. От, от, от це найголовніше табу.
А що любить Філіпок?
<laughs> А ти що, не знаєш, що любить Філіпок?
Ну, слава Богу, ми з ним не знайомі і не цей.
Уже весь, весь, слухай, уже весь інтернет знає, що любить Філіпок.
Ні, а ну розкажи нам.
Е, хай почитають люди.
А в стосунках тоді, ну от поза сексом, що от, яке табу?
В стосунках, е, коли людина починає тебе вчити або, або перероблювати під себе. Люди забувають, що вони знайомляться вже зі зрілими, з готовими, сформово-, сформованими людьми, особистостями. І коли починається оця вчення, як кому що треба, це взагалі не про стосунки. Стосунки – це е, постійна, постійний зріст, постійні емоційні якісь качельки, але здорові качельки, не оці, от тебе розфігачили в дребезги просто, а потім ти йдеш і лікуєшся. Ні, воно повинно бути на якомусь одному рівні, але трошки гратись.
Вільні стосунки такі, а, от такий формат для тебе це нормально?
Напевно, не про мене. Для... Це нормально. Будь-які стосунки – це нормально.
Ні, ні, для тебе, для, от особисто для тебе.
Для мене, дивись, опять же, це нормально.
Ти би таке хотів собі?
І з моєї точки зору, як я, ну, типу, мені це було би некомфортно. Але я просто знаю дуже багато людей, своїх знайомих, які практикують вільні стосунки, їм кайфово. І взагалі все, що оговорено між двома дорослими людьми, вважається нормою.
Ти зараз закоханий?
Е- закохався ще більше в життя.
Угу. Як по-філософськи.
А так, ні, не закоханий.
Яку пісню свою ти вважаєш найвпізнаванішою?
Е- напевно, ти і вітрила.
Прийнято. Назви три найдивніших пункти свого райдеру. Є в тебе такі взагалі?
Е- портрет Далі в гримерці.
І що, скажи мені, от ще що...
Але не, не, не оригінальна картина Далі, а просто портрет Далі в гримерці.
От скажи мені, що невже не було такого, що ти приїхав і не було цього портрету?
Звісно, було.
І що, ти не виходив на сцену?
Та нічого, виходив на сцену, звісно, я ж не зовсім уже тютю. Але, ну, тобі це дає якоїсь більш... Ем... Ну, ти ж розумієш, це така, знаєш, хотілка, яка для творчої людини є чимось таким, як на, на, на кшталт якогось натхнення. Звісно, коли ми, мені принесли, не пам'ятаю, де саме, це був Леся Грандфест, здається, і там мені принесли вперше портрет Далі. Ну, концерт був просто неймовірний.
От ми зараз намагаємося пересуватися, довго на одному місці не стояти, щоб у нас тут зараз натовп фанаток не з'явився.
Угу.
Тебе ще от не втомили ці фанати, які досить багато твого простору і часу з'їдають?
Я не даю з'їсти всього себе. Я залишаю, що їсти собі.
Добре. І скажи мені, от яка в тебе була а, або фанатка, або фанат, от такі прям найаторви, щось таке творили вже, що просто жесть.
У мене, у мене є така, у мене є така жіночка, нічого поганого не, не можу про неї говорити, тому що, тому що там є проблема от, зі здоров'ям, але ну, дарувати труси без бірки, без нічого, без пакетика, це дуже дивно.
А що, що вона робить?
І я коли їх дістав, подивився, то було якось трошки мерзковато.
А якби ти був автомобілем, то от з якої марки, якого кольору ти би був?
А, напевно, Теслою, чорною Теслою. Вона мені якусь пантеру нагадує.
Чого ти найбільше боїшся зараз?
А завжди переживаю за батьків в Одесі під час прильотів.
Ти не хотів їх сюди забрати, може, якось?
Вони не хочуть. Я, ти знаєш, я зрозумів, що треба, вибач, запікаєш, від'їбатись від батьків. От у них є своє життя, у них є свій, своя зона комфорту, і як би я цього не хотів, не говорив, ще дуже давно були ці розмови до війни, до повномасштабного вторгнення. Е, їм так, окей, це, от, їм це подобається. Я зрозумів, що не треба туди лізти, це їх життя.
А, скажи, сцена. Кожен раз це як, коли виходиш на сцену, це як, це як маленьке життя і як виклик.
Це виклик. Так.
І в цих викликах бувають факапи різні. От що, що, який такий факап тобі найбільше запам'ятався на сцені, який з тобою стався?
Бувають. Ти знаєш, я якийсь, напевно, щасливчик, тому що прям якихось серйозних факапів у мене ніколи не було.
Зуб не вибивав мікрофоном, на сцені не падав.
Нащо ти про це говориш?
<laughs> А, ні, я не накаркую, ти що, ти що?
<laughs> Я тільки... Я тільки... Ні-ні-ні, ні, ти просто правий, да, таке було. Я просто не хотів це вже згадувати. Один раз я вибив собі зуб на сцені. І бистренько, бистренько побіжав за куліси, тому що не розумів, як я буду далі співати. Якщо там, я, я ж не, не буду прям там пальці в рот запихувати на сцені, я розумію, що треба зайти за куліси, подивитися в зеркало і що там взагалі відбувається.
Це пілявити, да?
Ну нічого, відколов кусок зуба, пішов, продовжив.
Клас. Обійматися чи, чи цілуватись?
Обійматись, напевно.
Співати чи займатися сексом?
А, я, я тобі скажу, це, я завжди це казав, що це дуже схожі речі по енергетиці.
Займатися сексом співаючи, да?
Що сцена, сам виступ – це дикий інтим, а, і це як секс.
Ти взагалі вважаєш, вважаєш себе азартною людиною? Були якісь в тебе там азартні захоплення,
Да, я азартний, азартний, але азартне захоплення в плані там чогось такого, там казино, цих всіх ставок, ні, такого немає.
суперечки на гроші якісь там?
Ні, не на, от, от я азартний, але на, не на гроші.
Давай на штуку баксів посперечаємося. А ти от кинув випивати, це був якийсь парі, чи це просто?
Ні, не парі, я просто зрозумів, що годі, годі себе труїти.
Яка тварина найкраще описує твою сутність?
А, мій кіт Цитрус.
Що за порода кота?
А, звичайна порода, я так розумію, що там є якась смі- смесь у нього, десь, десь він був, десь його мама з татом гуляли. От, але він дуже якийсь занадто людський.
Три головні людини, які вплинули на твоє життя.
А, мої батьки, мама, тато. Друга, я її називаю моя творча мати Леді Гага.
Творча мати, ти не знаєш, ти їй писав листи, намагався з нею зв'язатись якось. Щось були якісь такі потуги?
Я... Потуги були, потуги були, але не вродилося.
Угу.
Я їй писав, вітав з днем народження. Це було дуже прикольно, тому я, в принципі, розумію відношення фанів до мене, тому що, в принципі, я такий самий фанат іншого артиста.
Тепер до сексу все ж таки. Ти консерватор чи новатор в цьому плані?
Давай. Хай буде новатор.
Прихильники і секс. В тебе були колись такі історії?
А, намьоки були.
Е, від тебе чи від прихильників?
Не від мене. Намьоки були, але до діла якось е...
Не дійшло?
майже.
Так майже чи...
Хай, хай це буде секретом. <laughs>
Та ні, ну так не цікаво. Що, так був секс з прихильником? Або з прихильницею?
Я вже все сказав. Я вже все сказав.
Ну окей, значить був. Тобі сподобалось?
Далі.
А йому їй? <laughs> Як ти ставишся до сексу по дружбі?
Далі. У мене такого не було, тому нічого не можу сказати.
І ти взагалі вважаєш нормальним, якщо популярні відомі люди відправляють голі фотки комусь?
Дивись, все це... Ой, що таке? Все, піздець, зараз буду...
Дощ.
Піздець.
Ховаємося під цей. Під е, дерево.
Популярні люди, люди – це нормальні люди і такі ж самі люди. Тому якщо це вспливає, ну це буде якимось очередним хайпом.
Ти коли-небудь комусь за якихось умов ставив себе у приклад десь?
Ставлю своїм фанам на момент того, коли заходить тема а, мрій, мрійництва взагалі, е, якогось успіху, бажання кимось стати. Да, я ставлю себе приклад, тому що я такий самий мрійник, який, окрім мрій, робив дії.
Ми тебе були раді дуже бачити. А бажаємо тобі а, всього найкращого, щастя, здоров'я.
Навзаєм. А щоб перегляди лилися, як цей лиє дощ, підписуйтесь на канал Люкс еф ем, ставте пальці догори і пишіть свої коментарі. А може на якісь я й відповім. Чао!